Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя справа адмін. Це буде невеличке технічне відео, тому не буде тут довгих вступів, висновків і так далі. Стосується це відео USB-тестера FNB-58 від Fnirsi. Довгий час, дуже тривалий час, більше 2 років цей тестер існував на прошивці 0.68, навіть до першої версії він не дотягнув. Купа проблем з ним була, не прям страшна-страшна, але періодично при ідентифікації більш сучасних пристроїв він міг підвисати, ну, як то 240 ватне чудо, наприклад, там є протоколи на кшталт FCS, оці тестери всі не детектували. Не було розпізнавання, на жаль, і тому доводилося нам бавитися з чимось іншим. Завезли сюди нову прошивку OSD буквально нещодавно, і звісно, що нам потрібно було оновитися. На Fnirsi ще використовується датапорт, ось цей PC-порт, він мікро-USB-шний. Вам знадобиться, відповідно, кабель мікро-USB з підтримкою передавання даних. У мене такі подібні всі кабелі від Ugreen. Ви можете використовувати будь-який дата-кабель, але <laughs> у мене все одно цей порт не працюючий, тобто через нього живлення поступає, але він не ідентифікується як датапорт. Він бачиться лише тільки як пристрій якийсь не ідентифікований, на тому все. Тож для тих, у кого будуть проблеми, як у мене, потрібно використовувати ось цей Type-A порт. Він не знаю, в якій серії, в яких проміжках інтервалу часу був невірно розведений. І замість цього порту використовуєте оцей, підключайтесь напряму в комп'ютер. Ну, я особисто в ноутбук його включаю, затискаємо кнопочку ось цю крутілку затискаємо, вставляємо в роз'єм і, ну, або сюди вставляємо кабель, він переходить в DFU режим, дозволяє себе програмувати. З сайту Fnirsi вам потрібно завантажити програму для оновлення, ну і саму прошивку, відповідно, 1.0.3. Тож, що нам ця прошивка дає, а що не дає? Давайте дивитися. Ось так виглядає наш пристрій після оновлення. Бачите, прошивка software стала 1.0.3. Відповідно, У мене була надія, що завезуть нарешті, починять роботу самого тестера з різними дата-кабелями на кшталт інформаційних, але, на жаль, виявилось, що ні. А натомість нам нарешті підвезли ідентифікування в автоматичному детектуванні, нам підвезли ідентифікування двох тригерів, ну, відповідно, і двох протоколів. Перший тригер – це китайський стандарт по заряджанню, він називається UFCS, ось він. Це китайський стандарт, який, ну, зазвичай в їхніх зарядках використовується. Другий протокол – це Viva Group стандарт. Якщо відверто, я жодного разу ще не бачив його, можливо, десь хтось і використовує його, але я ще не бачив. Це Viva Fast Charge протокол, і він має в сучасних телефонах використовуватися, як то Realme, Oppo, ну і так далі. Він іде на заміну ось цих застарілих протоколів SVOOC 1 та 2. Але я ж кажу, що я досі не бачив жодної зарядки, яка б підтримала саме Viva Fast Charge протокол. Тому з цим у мене є питання, як ідентифікується і працює цей тригер, не зрозуміло. Натомість UFCS в зарядках уже доступний, він є. Як він виглядає, зараз покажу. Ну і ось так, ви бачите, виглядає зараз поточне детектування всіх наших протоколів. Як ви бачите, версія детектування 1.3 визначається PD 3.1, 140 Вт, PE-шки визначаються, ну і так далі, і так далі. От тут збоку, бачите, додалося UFCS 63 Вт, вже нарешті визначається. А от Viva Fast Charging Protocol ні. Тож мені було цікаво, що ще змінилося, чи є підтримка таких сучасних дата-кабелів, тому що це Thunderbolt версії 5, <laughs> який є розширенням 4.2, друга ревізія USB 4. Тобто тут супер-пупер, мега страшний кабель, який в асинхронному режимі, асиметричному режимі може підтримувати 120 на 40 гігабіт пропускної здатності. Тож давайте будемо дивитися, як саме задетектується цей кабель.
Так, заходимо в USB-C і бачимо, що він кабель побачив. Його довжина складає від 1 до 1 метра. Ми бачимо лише тільки напругу 50 вольт, струм 5 амперів. Ніякої ідентифікації по даним немає. Не вказано, як має ідентифікуватися цей кабель. Чи це звичайний кабель на 480 мегабіт USB 2, чи це USB 3, 3.1, 3.2, ну і так далі, <clears throat> не ідентифікується. Да, ви завжди можете перейти на другу сторіночку, витягти ось цю розкладку по інформаційним байтам і намагатися спробувати декодувати це вручну. Але вибачте, <laughs> Fnirsi, це ж мікрокомп'ютер. Невже було так складно зробити і ідентифікацію дата-кабеля і написати, що швидкість така та ідентифіковано такий-то кабель? Ну невже це так складно? Але ж бачите, є як є. На жаль, нічого тут не додали. Натомість у нас з'явилась проблема з детектуванням реалмішних старих зарядок на Type-A не працює, зависає, банально зависає. Я так розумію, вони намагаються зробити визначення Vivo Fast Charge протоколу. <laughs> Старим реалмішним протоколом вони не працюють з ВОКом. І, відповідно, у нас є проблеми. Всі інші, в принципі, частини залишилися такі самі. Ну, от прям, ну, нічого не змінилося, як ви бачите, все залишилось в тому самому вигляді. І мені здається, взагалі додали лише тільки певні зміни в детектування і тригери, і все. Хоча б, ну, очікувано було б, щоб завезли, наприклад, перегортання на 90 градусів кут не завезли. Ідентифікація дати кабелів не завезли. Роботу поліпшену з Realme зарядками, на жаль, ні, не зробили, зависає. Тож є проблеми і надалі. Таке відчуття, що цей реліз 1.03, він відбувся, знаєте, ото ось вам, кістку кинули, да, собакам, <laughs> гризіть, все, ми свою роботу виконали. Підтримка зробила щось. Ну, дякуємо, звісно, що UFCS у нас тепер є. До речі, як він активується, зараз покажу. Звісно, що дякуємо, що UFCS у нас тепер детектується і є, хоча він нам 300 років нафіг не потрібен. Занадто він простий.
Він зараз підключений, до речі, ось цим кабелем, і OFCS там є. Він там є, але, як ви бачите, він не може в нього зайти. На Type-C чомусь не заходить. Ну, от я зараз переключаю кабель. І OFCS. Да, ось тепер нарешті зайшов. Ну, от вам приклад, наскільки стабільно працює Fnirsi в лапках. А мені останнім часом Fnirsi все менше і менше подобається. На жаль, той самий Wittern, да, попри те, що там математика слабкіша, процесор слабкіший, вони намагаються його підтягувати. Wittern C4 потрошечку, потрошечку підтягується. Ну, відповідно, і C5 там такий самий процесор. Але Fnirsi деградує, просто дуже сильно деградує, тому що з кожною прошивкою начебто щось виправляється, але так само проблеми і додаються. Ось і все, мабуть, все, що я хотів вам показати в цьому відео. Тому на тому я кажу всім слава Україні, віримо в ЗСУ, в нашу перемогу. Тримаємося, хлопці. Всім пока.